Time to party like it's twenty twenty-three. Tonight, I, I'm here to say goodbye to all.
Джоні Сільверхенд є досить суперечливим і неоднозначним персонажем у всесвіті кіберпанку. Якщо ви спробуєте дізнатися, що про нього думають жителі Найт-Сіті, то отримаєте досить різну характеристику. Одні будуть описувати його як терориста та злочинця, інші згадуватимуть про його творчість та про його боротьбу проти системи, треті будуть сумувати за ним як за старим другом. В цілому, за ставленням до Джоні Сільверхенда можна визначити те, до якої фракції належить той чи інший персонаж, а також за яких умов він з ним контактував. Навколо нашого сьогоднішнього героя сформувалася певна аура суперзірки, яка трохи заважає гравцеві розгледіти крізь образ нахабного і самозакоханого панка Джоні Сільверхенда справжню сутність Роберта Джона Лінде. Але крок за кроком, долаючи свій шлях разом з енграмою Джоні в своїй голові, гравець поступово розплутує цей клубок загадковості, розкриваючи Джоні Сільверхенда з іншого боку. Так яким же насправді був Джоні Сільверхенд? Терористом, панком, маніпулятором чи вірним другом? Які події повпливали на формування цього персонажа? І в чому полягає основний конфлікт Джоні Сільверхенда, який робить його образ ще й більш трагічним та змушує закарбувати його у своїй пам'яті надовго? Мої вітання, друзі! Я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні ми поговоримо про душу та серце Найт-Сіті, про Джоні Сільверхенда. Приємного перегляду! Джоні дуже легко зненавидіти на початку гри. Перш за все, це пов'язано з тим, що він постає перед нами в образі пафосного і самозакоханого панка, який поводить себе просто нестерпно. Він постійно з'являється посеред діалогу головного героя і інших персонажів, намагаючись повпливати на його рішення та відповіді. Сільверхенд неодмінно з'явиться в момент, коли ви робите свій вибір в якихось сюжетних квестах і обов'язково дасть пораду, і байдуже, що ви цієї поради у нього не питали.
Then don't hit that fucking button. Destroy the core.
А якщо ви приймете рішення, яке Джоні не одобряє, то він вам обов'язково про це повідомить і скаже, що про вас думає.
You're a real piece of shit.
Окремим пунктом варто виділити той факт, що він постійно страждає від параної. Джонні всім своїм нутром ненавидить і шукає якоїсь пастки в діях будь-яких представників влади, політиків чи корпорацій. Іноді складається враження, наче розробники хотіли ще більше підкреслити анархічний світогляд цього персонажа і створити з нього такого собі панка а-ля Джонні Роттена із групи Sex Pistols. В якийсь момент мені аж захотілося сказати, що Джонні, come on, та ти втихомирся вже. Так, я розумію, що Арасака, Мілітек, Ен Сі Ді Пі не є найкращим прикладом філантропії у цій грі. Але у світі гри ось ці руйнівні часи дві тисячі двадцятих років, коли відбувалися корпоративні війни, боротьба за владу, залишились уже давно позаду. Можливо, досить шукати підступу у кожній дії Арасаки. Але найважливішим елементом, на мою думку, який формує враження гравця про цього персонажа, є конфлікт, який визріває практично на самому початку гри. Джоні Сільверхенд – це енграма у голові Ві, або іншими словами, конструкт особистості. Встановивши чип у голову, головний герой запустив процес, який з часом замінить свідомість Ві на свідомість Джоні Сільверхенда, що, іншими словами, уб'є особистість головного героя. Дістати цей чип прямо зараз теж неможливо, так як це уб'є одразу ж обох персонажів. Таким чином, фактично, Ві стає заручником Джоні Сільверхенда, що не може не викликати ще більшу ненависть до цього персонажа. Отже, в чому парадокс цієї ситуації з енграмою у голові Ві? З одного боку, Джоні Сільверхенд не просив Ві засовувати цей чіп собі в голову. Тому теоретично він не повинен відчувати провину, якщо з Ві щось станеться. Фактично, Джоні Сільверхенд, точно так само як і Ві, опинилися в заручниках цієї обставини. Його просто поставили перед фактом, що, мовляв, далі буде ось так. Але з іншого боку, якщо він отримає повний контроль над тілом і знову стане живою людиною, то у нього буде шанс закрити старі гештальти і відімстити корпорації Арасака за те, що відбулося в минулому.
What the hell you want from me? I got a get out of jail free card. I'd be a fucking fool not to take advantage. See, me and Arasaka, we got a half-century-old score needs settling, and I plan to do it. That's what I need you for.
По великому рахунку, сюжет гри побудований таким чином, що від Джоні Сільверхенда не залежить те, чи отримає він контроль над тілом Ві, чи і так залишиться енграмою на чипі. Все залежить від того, який вибір зробить гравець у ролі Ві. Але цей конфлікт є цікавим індикатором того, як гравець ставиться до Джоні Сільверхенда.
Якби у мене був вибір безболісно видалити цю енграму з своєї голови або дати можливість Джоні Сільверхенду отримати контроль над тілом і завершити свої плани, то на початку гри, коли я знаю про персонажа лише те, що про нього відомо пересічному жителю Найт-Сіті, типу що це якийсь нахабний панк-терорист, який заклав ядерний міні-заряд у центрі міста і підірвав цілий район, в якому тоді знаходились сотні тисяч жителів, то я, не роздумуючи, обрав би варіант позбутися цього психа назавжди. Але коли мені цей вибір дали зробити у фіналі гри, то це ввело мене в ступор на декілька хвилин. Я справді полюбив цього персонажа, і мені дуже не хотілося, щоб він зник назавжди. Подібний ефект спричинений тим, що під час проходження гри, дізнаючись про минуле Джоні Сільверхенда і через те, що йому довелося пройти, враження гравця про нього змінюється. Персонаж стає більш справжнім та більш живим. Досить важко співчувати ідеальним суперзіркам, навіть якщо вони панки і борці з несправедливістю. Набагато простіше зануритися у тіло персонажа, якщо він більше нагадує звичайну людину, яка, як і будь-хто інший, робила помилки, яка втрачала найближчих людей і яка понад усе на світі хоче виправити наслідки своїх хибних рішень. Саме про такого Джоні Сільверхенда ми дізнаємося після місії з бандою вудуїстів. На той період часу, коли відбуваються події гри Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Джоні Сільверхенд є уже повністю сформованим персонажем. Події, які повпливали на його світогляд, відбулися задовго до того, як Ві і Джекі Уеллс скоїли те саме пограбування в Контекі Плаза. Тож, які саме події сформували особистість Сільверхенда? Про це ми зараз і поговоримо. Роберт Джон Ліндер, так нашого сьогоднішнього героя назвали при народженні, народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Коледж Стейшн в Техасі. І так, це реально існуюче місто у США, хоч воно звучить навіть дуже по-кіберпанківськи. Насправді, якоїсь детальної інформації про дитячі роки майбутнього лідера групи «Samurai» я не знайшов. Відомо лише, що у віці п'ятнадцяти років у дві тисячі третьому він, бажаючи потрапити до Збройних сил США, бреше про свій вік, що опосередковано може свідчити про його запальний характер, а також про те, що Джонні недовго думає над тим, до яких наслідків можуть привести його рішення. Ця його риса характеру, до речі, ще неодноразово проявиться в майбутньому, і в результаті це привело до того, що його відправили до Нікарагуа, де в той час в самому розпалі відбувалася Друга Центральноамериканська війна. Варто відзначити, що це був дуже жорстокий конфлікт, який у всесвіті кіберпанку ще називають Другим В'єтнамом через схожість сприйняття цього конфлікту американським суспільством. Бойові дії відбувалися у густих джунглях Центральної Америки, де жодна зі сторін так і не змогла отримати якоїсь вирішальної переваги, тому ця боротьба затягнулася на досить тривалий час.
Проте згодом виявилося, що корумпований уряд США у цій реальності намагався через різні схеми відмивати величезні суми коштів, маніпулюючи в цей час громадською думкою щодо доцільності продовження воєнних дій. Коли це вийшло на поверхню і дійшло до солдат, які в цій війні щодня втрачали побратимів, руйнували своє здоров'я і втрачали свої молоді роки, значна їх частина просто дезертирувала, не бажаючи помирати за благополуччя політиків. Як результат, США програли у цій війні. Щоб втриматися при владі і не втратити свій вплив та статус, уряд та корпоративна еліта прийняли рішення перекласти всю відповідальність у програші на солдатів, запустивши пропагандистську машину на повну потужність, в якій звинувачували ветеранів війни у зраді батьківщини. Це призвело до того, що в суспільстві з'явилася ненависть до тих, хто брав участь у цьому кровопролитному конфлікті. Війна в Нікарагуа дуже сильно повпливала на Джоні, як фізично, так і морально. В одному з боїв він втратив свого кращого друга, який помер, захищаючи Джона. А окрім цього, наш сьогоднішній герой втратив ще ліву руку. Після того, як з'явилася новина про те, що уряд та корпорації спеціально затягують війну, щоб заробити на ній більше грошей, Джонні всім серцем зненавидів цей продажний світ. Розуміючи, що саме політики винні у тому, що він втратив найближчого друга та свою руку, Джонні розуміє, що це не його війна. Роберт Джон Ліндер переїжджає у Найт-Сіті, встановлює собі імплант у вигляді срібної руки, міняє ім'я на Джоні Сільверхенд і разом з Кевіном Євродайном засновує гурт «Samurai», який фактично стає його інструментом у боротьбі проти корпоративної системи.
We lost everything! We had to pay the price! Yeah, we lost everything! We had to pay the price!
Як би це клішовано та банально не звучало, але історія групи «Samurai» та їх творчість достойні того, щоб їх детально розібрати і проаналізувати у окремому відео. Цей колектив у всесвіті кіберпанку, який за допомогою творчості досить ефективно боровся з корпораціями, неодноразово ставав ключовим гравцем у протистоянні проти компанії Арасака. І це не дивно, адже лідером цієї групи і світоглядним орієнтиром був саме Джоні Сільверхенд. Назву цій групі, до речі, придумав не Джоні, а Ненсі Хартлі. Вона була однією з учасниць колективу, і вона надихнулася тим, що історично samurai були готові померти за свою справу, навіть якщо вона була несправедливою або аморальною. Тобто повна відданість і лояльність спільній меті – це є ті риси, які надихали учасників колективу, і саме тому вони обрали собі саме таке ім'я.
Samurai – це класичний представник панк-року, який можна порівняти з такими групами з нашої реальності, як Sex Pistols чи The Offspring. У samurai кожна пісня – це маніфест, який просто наскрізь просочений ненавистю та болем від несправедливості. Кожне слово – це заклик до боротьби і розірвання заіржавілих пут корпорацій, які контролюють кожен твій крок. Це не дивно, що популярність групи почала зростати максимально швидко і, починаючи як звичайний вуличний гурт, за п'ять років від дві тисячі третього по дві тисячі восьмий роки samurai записали шість альбомів, а також організували світовий тур з повністю заповненим стадіоном Вемблі. Але разом з популярністю зростав і вплив її лідера. Приховувати своє минуле ставало дедалі важче, тому Джоні Сільверхенд прийняв рішення випустити сольний альбом під назвою Sins of Your Brothers, назву якого можна перекласти як «Гріхи твоїх братів». У ньому автор розповів про реалії війни, через що йому довелося пройти і, звісно, хто в цьому винен. Альбом Sins of Your Brothers фактично був відповіддю на масштабну пропагандистську кампанію з дискредитацією ветеранів війни. Основний меседж якого полягав у тому, щоб підтримати солдатів, які кожен день страждають від її наслідків. Варто відзначити, що ця робота Джоні Сільверхенда отримала шалену підтримку серед слухачів, і альбом почав е, стрімко набирати популярність. Але, на мою думку, найважливішим є той факт, що саме завдяки першому сольному альбому Джоні Сільверхенда ставлення суспільства до ветеранів змінилося. Точно так само змінилося і ставлення суспільства до уряду та корпорацій. четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року в клубі The Hammer відбувся абсолютно звичний для Джоні Сільверхенда концерт. Він відіграв свій виступ, зустрів в гримерці Альт Канінгем, свою дівчину, і вийшов прогулятися з нею на вулицю. Це був би найбільш звичайний день для Джоні Сільверхенда, який, можливо, він навіть би ніколи не запам'ятав. Якби не бандити, які в якийсь момент перекрили їм дорогу і напали на них. Вони поранили Джоні, а також викрали Альт і втекли в невідомому напрямку. Ці бандити були з компанії Арасака, а Альт Канінгем, окрім того, що знаходилась у близьких стосунках з найбільш впливовим панком у Найт-Сіті, була відома тим, що працювала над технологією Soul Killer у корпорації ай ті ес. За допомогою цієї технології можна записати свідомість людини на носій, який навіть після біологічної смерті можна встановити у тіло іншої людини, перенісши у неї свідомість першої. Таким чином поборовши фактично смерть і продовжити життя в іншому тілі. Викрадаючи Альт Канінгем, Арасака не врахували одну деталь, а саме Джоні Сільверхенда, який не планував сидіти, склавши руки, а практично одразу почав шукати варіанти, як же можна звільнити його кохану з кровавих лап Арасаки.
Його план полягав у тому, щоб зібрати штурмовий загін, до складу якого, окрім Джоні, входили ще Роуг, його колишня, а також учасниця групи samurai, журналіст Томпсон, який мав би це все фільмувати, а також кочівник Сантьяго. Вони повинні були б висадитися на дах вежі Арасака і проникнути всередину, де корпи з Арасаки тримали Альт. В цей час прямо навпроти вежі Арасака група samurai організувала безкоштовний концерт, на якому зібралася рекордна кількість глядачів. Їх мета – змусити основні сили охорони Арасака зосередити свою увагу на натовпі, в очікуванні, що в якийсь момент вони підуть на штурм. Тошіро Харада, виконавчий директор Арасака, помітивши, що Джоні і компанія вже висадилися на дах і стрімко рухаються в їх бік з метою пошуку Альт, усвідомив, що досить швидко вони можуть досягти своєї мети. Тому прийняв рішення підключити її свідомість до мережі Арасака і пришвидшити процес отримання технологій. Але вже було пізно. В якийсь момент у їх кабінет вривається Джоні Сільверхенд. Недовго думаючи, він убиває Тошіро та й той нечисельний загін охорони, який був з ним, і не розуміючи, що відбувається і які можуть бути наслідки, від'єднує Альт від мейнфрейму. Таким чином, її свідомість залишилася у мережі Арасака, але тіло померло. Ця подія досить сильно повпливала на Джоні Сільверхенда і дуже круто розкрила його як персонажа. Якщо до цього Джоні був таким собі класичним панком, який боровся проти якоїсь абстрактної системи у вигляді уряду, політиків, корпорацій, то тепер його ворог є цілком реальний та конкретний – це компанія Арасака. Корпорація Арасака відібрала у нього його кохану. Корпорація Арасака змусила її страждати. Саме корпорація Арасака призвела до того, що він, не усвідомлюючи наслідків, від'єднав Альт від мейнфрейму і тим самим спричинив її біологічну смерть. Якщо до того, як я у грі побачив цей спогад, я сприймав Джоні Сільверхенда як клішованого панка, який ненавидить систему, бо саме так потрібно зображати панків у творах масової культури, то тепер його ненависть набула певного сенсу. Окрім відрази і почуття надоїдливості, цей персонаж починає у мене викликати співчуття та повагу. Такі події залишають дуже глибокий шрам на серці будь-якої людини. А у випадку з історією Джоні Сільверхенда, ця подія і те, як вона його змінила, робить цього персонажа більш реальним та живим. Але якщо події дві тисячі тринадцятого року створили навколо Джоні Сільверхенда ауру такого собі борця проти несправедливості і всенародного героя, то через десять років після подій, які ще називають у світі кіберпанку Голокостом у Найт-Сіті, образ цього персонажа трохи заплямувався, і, якби це зараз було модно говорити, що з Джоні Сільверхендом не все так однозначно. Навіть під час того самого Е три у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де сам Кіану Рівз розповідав про цю гру, нам продемонстрували короткий тизер із Джоні Сільверхендом, який говорив фразу
Wake the fuck up, samurai.
We have a city to burn.
Яка є відсиланням до подій, що відбулися двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. У всесвіті кіберпанку, звісно. Що ж такого сталося в цей день? Про це ми зараз і поговоримо. Отже, перш як перейти до Голокосту у Найт-Сіті, варто розуміти, що саме передувало цій події і що до неї призвело. Після штурму Арасаки у дві тисячі тринадцятому році Джоні Сільверхенд усвідомив, що свідомість Альт все ще знаходиться десь в мережі Арасаки. Я навіть під час підготовки до відео знайшов інформацію, що вона якимось чином з ним зв'язалася і попросила про допомогу, щоб Джоні її звільнив. Враховуючи той факт, що Джоні відчував особисту провину через те, що свідомість Альт залишилася в мережі Арасаки, то він почав шукати варіанти, як її можна звільнити. Окрім цього, у дві тисячі двадцять третьому році у самому розпалі була четверта корпоративна війна, яка розгорнулася між Арасакою та Мілітек. Для того, щоб отримати перемогу цій війні, Мілітек розробила план, згідно якого вони повинні були б підірвати вежу Арасака ядерним міні-зарядом, а також викрасти інформацію про технологію Soul Killer. Враховуючи попередній досвід Джоні Сільверхенда і його мотивацію, Мілітек прийняли рішення залучити цього персонажа на свій бік. Ось цей день настав. Джонні з командою, в яку входив легендарний боєць Найт-Сіті Морган Блекхенд, його колишня Роук, нетранер Спайдер Мерфі, а також репортер Томпсон та кочівник Шайтан, які були учасниками і попереднього штурму у тринадцятому році, а також інші представники корпорації Мілітек висадилися на дах вежі Арасака. Вони успішно звільнили Альт, заклали заряд і поспіхом почали евакуйовуватися з будівлі. Але на їх шляху опинився Адам Смешер, повністю модифікований кіборг, який відомий тим, що його неможливо перемогти, і він, завдяки тому, що Арасака подарувала йому нове життя, був абсолютно вірний цій корпорації. Почалася сутичка. Розуміючи, що місія знаходиться зараз за крок до провалу, Джоні Сільверхенд, жертвуючи собою, затримує Адама Смешера, що дає іншій частині команди можливість дістатися до гелікоптера і врятуватися. Спайдер Мерфі хотів повернутися і допомогти Сільверхенду, але Роук зупинила його, сказавши, що вже пізно, так як Смешер пострілом з кулемета розірвав Джоні Сільверхенда на дві частини і він помер. А вже коли гелікоптер піднявся у повітря, здетонував і ядерний заряд, який зруйнував весь корпоративний район у Найт-Сіті, жертвою якого стали більше півмільйона людей. Ці події, які згодом отримують назву «Голокост у Найт-Сіті», стали фінальною крапкою у формуванні Джоні Сільверхенда як персонажа. Він звільнив Альт Канінгем з мейнфрейму Арасаки, він відімстив їм, нанісши непоправну шкоду, після якої Арасака програла у четвертій корпоративній війні. І, врешті-решт, він не дав Арасаці закінчити технологію Soul Killer, через яку, по суті, починалися події дві тисячі тринадцятого року і дві тисячі двадцять третього. Хоч і ціною власного життя, але Джоні Сільверхенд таки зумів закрити цей гештальт і спокійно залишити цей світ.
Чи ні? Абсолютна більшість жителів Найт-Сіті, навіть ті люди, які пліч-опліч з Сільверхендом брали участь у штурмі Арасака Тауер, були впевнені, що двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року історія лідера групи samurai закінчилася яскравим вибухом ядерного заряду. Але під час проходження гри ми дізнаємося, що все було трохи не так. Адам Смешер хоч і переміг у бою Сільверхенда, але він не убив його, а зміг живим принести до науковців з Арасаки, які на ньому провели успішний експеримент, записавши його свідомість на носій, який отримав кодову назву «Реліквія». Саме цю реліквію Ві та Джекі Уеллс викрали з Контекі Плаза, завдяки чому ми дізналися про те, що відбулося з Джонні насправді. Таким чином, Арасака таки змогла завершити цю технологію, використала для експерименту свого найбільш зухвалого ворога в образі Джоні Сільверхенда, а його тіло нібито закопали в бетонному саркофазі у північних нафтових полях. До речі, що відбулося з тілом Джонні після його смерті, я до кінця так і не зумів розібратися. Адже швидше за все він був у вежі Арасака в момент вибуху. І якщо він був практично в епіцентрі вибуху, то від його тіла нічого б не мало взагалі залишитись. Але ми можемо знайти його надгробок в колумбарії Норс Оук, де, як епітафія пише Джон Роберт Лінде, сучий син, який ніколи не здавався, легенда серед легенд. Також я зустрічав історію, в якій розповідалося, начебто Саманта Стівенс, пожежник у Найт-Сіті, змогла пробратися у червону зону, так називали місце, яке було вражено радіацією після цього вибуху, і сховати тіло Джоні Сільверхенда у коробку з ядерного заряду, і разом з його револьвером Мелоріан тридцять п'ять шістнадцять і Porsche дев'ять один один сховати десь у гаражі Найт-Сіті. До речі, отримати цю автівку і револьвери ви зможете під час проходження лінійки квестів, присвячених саме Джоні Сільверхенду. Так що, якщо вам відомо, яка з цих версій є правдивою, можете написати про це в коментарях під відео. Отже, що ж нам дає ця інформація про те, що відбулося насправді під час подій двадцятого серпня двадцять третього року для розуміння Джоні Сільверхенда як персонажа? По-перше, Арасака таки завершила технологію Soul Killer, тому сказати, що вони повністю програли у четвертій корпоративній війні і втратили свій вплив, буде невірно. По-друге, вони використали для цього Джоні Сільверхенда і тим самим убивши його. По-третє, хоч Альт Канінгем таки від'єдналась від мережі Арасака, але Джонні все одно відчував свою провину за те, що саме він став причиною біологічної смерті своєї коханої. Фактично, ніякий гештальт не був закритий, а ненависть до цієї корпорації в Сільверхенда лише збільшилася в рази. Саме тому ми бачимо практично в кожному діалозі, як Джонні просто ненавидить Арасаку і не вірить жодному їх слову. Як він намагається переконати Ві, що саме його погляд є абсолютно правильний і що цей корпоративний світ потрібно знищити. Але якщо на початку гри ці слова сприймаються більше як марення якогось божевільного терориста, то після того, як ми дізнаємося, через що довелося пройти Джоні Сільверхенду, то стає зрозуміло, що саме зробило його таким. Якщо ви спробуєте проаналізувати дію, поведінки, характер та мотивацію Джоні Сільверхенда, то неодмінно прийдете до висновку, що цей персонаж є хрестоматійним прикладом антигероя в масовій культурі. Так, технічно головним героєм у грі Кіберпанк двадцять сімдесят сім є Ві, яким, по суті, керує гравець. Але Джоні Сільверхенду присвячено у цій грі найбільше часу, якщо порівнювати з іншими персонажами. Його історія тісно переплетена з головною сюжетною лінією. У нього є своя окрема лінія квестів, яка розкриває його минуле, та й взагалі Джоні – це єдиний персонаж, яким ви іноді керуєте. Тому фактично, на мою думку, його можна назвати другим головним героєм. Але на відміну від Ві, який є більш безликим персонажем, з якого легко можна зліпити своє внутрішньоігрове альтер-его, то Джоні є повністю сформованою особистістю, характер якого можна проаналізувати по тому, що він говорить, як себе поводить і що він накоїв у минулому, що робить цього персонажа більш глибоким та цікавим, ніж Ві. Джоні Сільверхенду притаманні класичні архетипові риси антигероя, які відображені у так званій темній тріаді, ознаки, які притаманні класичним антигероям, а саме нарцисизм, психопатія, а також макіавелізм. Він критикує суспільство, політичну систему, систему моральних цінностей, соціуму. Антигерой у творах масової культури приречений на невдачу, але у цій невдачі він завжди звинувачує когось іншого, а не себе. Основна відмінність, яка відрізняє антигероя від антагоніста, полягає в тому, що, незважаючи на всі недоліки антигероя, гравець у нашому випадку співчуває йому і переживає за нього, в той час як вболівати за антагоніста не хочеться взагалі. Навіть навпаки, ти хочеш, щоб антагоніст зазнав невдачі. І добре прописаний антигерой – це той персонаж, в якого є вагома причина і мотив, чому саме він став жорстоким. Точно так само, як і у класичного героя та антигероя, є якась висока ціль або мета, яка змушує його рухатися вперед, і це робить антигероя таким же привабливим в очах гравця. Але на відміну від героя, антигерой не цурається так званих заборонених методів при досягненні своєї мети. Підірвати ядерний міні-заряд у центрі Найт-Сіті, де зараз знаходиться сотні тисяч жителів, не проблема. Головне, щоб зруйнувати Арасаку і звільнити Альт Канінгем з мейнфрейму корпорації. Адже мета виправдовує засоби. Підсумовуючи сьогоднішнє відео, я б хотів звернутися до питання, яке я сформував у вступі. Так яким же насправді був Джонні Сільверхенд? Терористом, панком, маніпулятором чи вірним другом? На мою думку, усі ці сторони його особистості є невід'ємною частиною цілісного образу цього персонажа.
Чи вірним буде твердження, що Джоні на сцені був одним, а після концерту замикався собі і від харизматичного рок-музиканта нічого не залишалось? Та ні. Його світогляд, ідеї, які він висловлював під час концертів, часто підтверджувалися, коли ваш персонаж вів діалог з ним наодинці. Чи бажав він знищити Арасаку лише в серпні двадцять третього року? Та ні, навіть у сімдесят сьомому році, коли він з'явився як енграма у голові Ві, він все ще не покидав ідею помсти цьому корпоративному світу. Для Джоні Сільверхенда не було проблемою впливати та маніпулювати рішенням Ві у моменти важливих моральних виборів під час проходження тих чи інших квестів. Але в найбільш відповідальний момент, де гравець повинен обрати, чия свідомість залишиться у тілі Ві, а чия піде з Альт у Blackwall, Джоні не вимовив ні слова, намагаючись ніяким чином не повпливати на вибір гравця.
For fuck's sake, defend yourself. You're not even trying. You know, you taught me to let go sometimes. Save my strength for one last big bang.
Особисто у мене Джоні Сільверхенд після проходження гри залишив більш позитивне враження, ніж негативне. У нього було досить буремне і насичене життя, яке обірвалося несправедливо рано. Він робив безліч помилок, і його рішення важко назвати єдиноправильними. Але та система цінностей, яка лягла в основу характеру Джоні Сільверхенда, змушує мене співчувати цьому герою, і після проходження гри Кіберпанк двадцять сімдесят сім мені захотілося більш детально вивчити цього персонажа, через що я і вирішив зробити це відео. І я дуже радий, що розробники сі ді Projekt Red змогли випустити величезне оновлення, в якому я зможу провести ще трохи часу з легендою Найт-Сіті, з Джоні Сільверхендом. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. А підтримати роботу каналу ви зможете, поставивши лайк, написавши коментар і підписавшись на канал, щоб це відео могли побачити якомога більше людей. А для тих, хто хоче підтримати роботу каналу фінансово, як ось ці добродії, в закріпленому коментарі під відео я залишу посилання на Монобанку, а також на спонсорство YouTube. Завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!